Ну, то ще би ви таке вдихнули.
Насамперед, для того, аби виготовити ощипок, партизанський хліб, нам необхідно борошно. Його треба було собі намолоти на отаких жорнах. Ми до сьогодні зберігаємо цю традицію.
Що ми додаємо до нашого борошна? Передусім сіль. Ми солимо відповідно до кількості борошна. Бойки вже мають газдині відчуття, скільки тої солі сипати. Також нам треба трішечки дати солоду до нашого ощипка, бо печемо ми їх для діток. Ми його починаємо гарно розмішувати, щоб в рівних дольках змішалося борошно, цукор, сіль і поташ. Ощипок не псується. Такі ощипки часто готували у часи національно-визвольних змагань. Їх напікали мішками. В місячну погоду ви не могли собі цього дозволити, адже дим видає, видасть вашу локацію, де ви ховаєтеся. Тому тільки серед глибокої ночі, тільки у таку пасмурну погоду. І, не дай Бог, не вітряну, щоб не понесло дим, щоб запаху ніхто не знайшов. І цим хлібчиком рятували своє життя українські партизани. Зараз я печу маленькі ощипки, тому що ну, не дозволяє наша піч випікати великі ощипки, але насправді вони були в п'ять разів більші. Тобто вони достатньо були великими. Бойки не заморочувалися над дрібними речами, вони робили великі, потужні, щоб раз з'їв і забув. І зараз ви побачите, як народжуються наші ощипки. У бойки був свій ритуал зачинання вогню. Діти повинні бути наближені до коріння свого роду. Наші батьки випікали, і бажано би і діти знали.